Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Глядачі, хто знає, що за павук, пишіть в коментарях. Ну, щойно сижу за столом. Сіла муха, тут на неї стрибнув павучок оцей малесенький. Зловив її за голову і зразу паралізував. Перший раз таке бачу. Такі у нас павучки появилися.
Чорна вдова.
Ну, скоро будемо як в Африці. Бачите, клімат змінюється і тварини мутують. Що це воно таке є? Він просто на неї стрибнув. З шпарки виліз і стрибнув на муху, це капець. Я спочатку не зрозумів, що це таке, а потім побачив, що це мікро, він настільки маленький, дивіться, він менший за муху. От бачите, муха ще жива. Лапками трясеться, а вона вже паралізована. От. Взяв і зуби і несе кудись. Або не фокусує.
Зубів немає.
Які очі. Ну, муха ще ногами трясе. Ну, крилами махає, це капець. Ну він в секунді, він виліз з шпарки з стола і <laughs> стрибнув на муху, ти розумієш?
Ну, чекайте, всі хочуть жерти.
Ну, але ти дивись, яке воно спритне, що це воно таке є. Капець. Хто розбирається в павучках, пишіть коментарі. Будемо дізнаватися, що таке за тваринка. Ось як він тікає з нею.
Тому хлопа. Що, блядь? Прямо ти Так.
Дивіться, що муха ще раз так більше за нього, і він її переносить без проблем. Куди він її несе, цікаво. Може, десь якесь гніздо у нього.
Так що вважайте. Зараз хто ходить на гриби, чи в ліс, чи на прогулянку, взагалі на природу.
Ще з'їсти павук.
Є зараз вже різні небезпечні тварини. Невідомо, що в нього за отрута, як організм відреагує на неї. Ось так. Так що будьте уважні. Хто знає, що це за павук, пишіть. Самому цікаво дізнатися.